В першому завданні нас просять округлити число 76 458 спочатку до десятків, потім до сотень і до тисяч. Перепишемо три рази наше число, оскільки у нас є три умови, і будемо округлювати. Не забуваємо про ще одну дуже важливу деталь – про знак рівності. Коли нас просять округлити, написати приблизне значення, то ми використовуємо знак, як я говорила на попередньому уроці, хвилеподібні дорівнює, який читається приблизно дорівнює. Це важливо, друзі. Ми не пишемо строгу нерівність, ось такий знак, а ми пишемо приблизно дорівнює. Це значить, що ми округлюємо дане число до десятків, сотень чи тисяч, як нас просять в умові завдання. Приблизно дорівнює, приблизно дорівнює. В А нас просять округлити до десятків. Для початку ми маємо визначити в нашому числі, де знаходиться розряд десятків. Позначимо в першому числі розряд десятків ось. Далі до сотень, де у нас розряд сотень? Ось. І якщо округлити до тисяч, то розряд тисяч ось. 76 тисяч. Все у нас є, можемо округлювати. Перед тим, як розпочати округлення, ми повинні пригадати правила округлення. Повертаємось до попереднього уроку, якщо з цим є проблеми, і повторюємо. Округлюючи до десятків, я дивлюсь на наступне число, на ось це, яке йде після розряду, до якого потрібно округлити. Це число 8. Відразу згадую правило. Якщо після цифри розряду, до якого потрібно округлити, йдуть такі цифри 5, 6, 7, 8 або 9, то даний округлюваний розряд ми збільшимо на одиницю. Можемо так і записати тут собі. Збільшимо на одиницю. А останні цифри після розряду, мається на увазі цю ж вісімку, замінюємо на нулі. Дивимося, що в результаті у нас вийде. 76 тисяч 460. П'ятірку ми збільшили на одиницю, вже у нас тут 6, і вісімку замінили нулем. Наступний приклад. У нас просять округлити число до сотень. Сотні ми вже знайшли, округлюємо, правила округлення ті ж самі. Дивлюся на першу цифру, яка йде після цифри розряду, до якого ми округлюємо. Цифра 5, тобто підходить правило те ж саме, що в попередньому прикладі. Якщо після цифри розряду, який ми округлюємо, йде така цифра, як 5, 6, 7, 8 або 9, то округлюваний розряд ми збільшимо на одиницю, всі інші цифри, що йдуть далі, замінюємо на нулі. Як це виглядає на прикладі? 76 тисяч. Розряд збільшили на одиничку, можемо тут дописати. І останні цифри замінюємо на нулі після розряду, до якого округлюємо. А це цифри у нас що? П'ятірка і вісімка. Їх замінюємо на нулі. 76 тисяч 500. І останній приклад потрібно нам округлити до тисяч. Логіка та ж сама. Дивимось на наступну цифру. Ось. Дивимось на наступну цифру, яка йде після останньої цифри розряду, який ми округлюємо. Це цифра 4. Є таке правило, що якщо після цифри розряду, до якого ми округлюємо, йдуть такі цифри 0, 1, 2, 3 або 4, то округлюваний розряд ми залишаємо таким самим, не збільшуємо його. Зрозуміло? І відповідно останні цифри, що йдуть після розряду, ми замінюємо на нулі. Отже, що ми маємо? Ми маємо 76, тому що ми не збільшуємо ось цю шестірку не збільшуємо, бо тут у нас йде 4. І останні всі три цифри замінюємо на нулі. 76 тисяч. Думаю, все зрозуміло, рухаємось далі. У задачі нам сказано, що клумба має форму квадрата зі стороною 3 метри 32 сантиметри. Скільки метрів дощок необхідно придбати, щоб огородити клумбу? Так як за умовою клумба у формі квадрата, я пропоную для наочності зобразити квадрат і позначити всі задані сторони. Пропоную знайти довжину всієї огорожі. Для цього необхідно додати всі 4 довжини сторін, або, так як квадрат має 4 однакові сторони, нам досить буде довжину однієї з сторін помножити на 4. 3 метри 32 сантиметри помножити на 4 дорівнює. Для зручності обрахунків пропоную метри перевести в сантиметри, далі помножити. Для того, щоб перевести метри в сантиметри, необхідно задану кількість метрів помножити на 100, так як 1 метр містить 100 сантиметрів. 3 помножити на 100 і плюс ось ці 32 сантиметри. Дорівнює. 3 на 100 буде 300. Ось тут ми маємо 300 і плюс 32 буде 332. І помножити ось на 4, тому що 4 однакові сторони є у квадрата. Дорівнює. Множимо в стовпчик. 1328 сантиметрів. Перевівши знову в метри, маємо 13 метрів 28 сантиметрів. Так як це задача на тему округлення чисел, нам потрібно знайти наближене значення і записати відповідь. Тому для зручності я пропоную зобразити числову шкалу, так як це я робила у попередньому уроці, і зобразити на ній це число знайдене і сусідні поряд з ним. Тепер на числовій шкалі позначимо точки, в одній з яких буде наше шукане число, ось воно, і інші сусідні з ним. Так, перша точка десь ось тут буде найближче до нашого числа 13 метрів. Приблизно ось тут буде точка, яка позначає наше шукане число 13 метрів 28 сантиметрів. І ось тут знаходиться точка, якій відповідає довжина 14 метрів. Є таке. Друзі, тепер дивіться, повернемось до умови задач. Нас запитували, скільки метрів огорожі, тобто скільки метрів дощок необхідно купити, щоб вистачило огородити клумбу. Якщо за правилами округлювати, дивимось на числову шкалу, ще на першому наступному уроці з теми округлення чисел я говорила, що ми дивимось візуально на числову шкалу і до якого числа ближче наша задана точка, те буде логічно і записати як округлене значення даного числа. Тобто 13 метрів 28 сантиметрів, воно ближче по числовій шкалі до точки 13 метрів, правильно?
аніж до точки 14 метрів. За правилами було б записати, що приблизно нам необхідно придбати 13 метрів огорожі. Так? Так, це якщо за правилами. Але тут потрібно думати логічно. Ми вже конкретно знайшли довжину всієї огорожі. Ось 13 метрів 28 сантиметрів. Якщо ми купимо лише 13 метрів, то нам не вистачить. І тут уже дивимося логічно по ситуації, по умові задачі. Нам буде краще придбати 14 метрів. Нехай краще залишиться, але нам вистачить, щоб зробити повністю огорожу. Отже, відповідь так і запишемо. 14 метрів. Але ви маєте вміти обґрунтувати свою відповідь. Чому ви так записали? Розумієте? Отже, пишемо відповідь. Приблизно 14 метрів. І це буде правильною відповіддю. В третьому завданні нас запитують, чи вірні наступні записи. Давайте по порядку будемо уважні до кожної деталі. Отже, А. 15 793 приблизно дорівнює 15 800. Наша задача перевірити, чи правильно округлено дане число. Наше округлення відбулося до сотень, як ми бачимо. Давайте самостійно, можете праву частину навіть після знака приблизно дорівнює прикрити і перевірити себе і результат, який даний. Отже, сотні наші. Згадуємо за правилами округлення чисел. Якщо після цифри розряду, до якого потрібно округлити, в нашому випадку це сотні, це ось цифра 7, йде наступне число таке як 5, 6, 7, 8 та 9. Цифру округлюваного розряду ми збільшуємо на одиницю, інші цифри, що йдуть після нього, замінюємо на нулі. Тепер можете відкрити праву частинку, якщо ви закривали її, і перевірити себе. Отже, розряд збільшено на одиницю, вірно, і замість цифр 9 і 3 поставлено нулі. Отже, запис, який подано в прикладі А, вірний. Наша відповідь так. Б. Що у нас тут написано? 1345 дорівнює 1300. Перше, на що ми звертаємо увагу, це на знак рівності. Погляньте, друзі, в нас тут написана строга рівність. Не наближена дорівнює, а строга. Знак ось такий. Тому це вже невірно, тому що 1345 ніяк не може бути рівним 1300. Кількість дві цукерки ніяк не дорівнює таким самим трьом цукеркам. Розумієте? Що для вас, скажімо так, буде кращим, якщо вам запропонують одне яблуко чи два яблука? Це ж не одне і те ж саме, правильно? Краще ж і приємніше отримати два яблука, ніж одне. Так само і тут. Тому наша відповідь – ні. І останній приклад В. Що у нас тут пишуть? 19 801 приблизно дорівнює 19 тисяч. Ну, те, що знак рівності приблизно дорівнює при округленні, це правильно. Це добре. Тепер, власне, наша мета перевірити, чи правильно округлено. Округлено у нас до тисяч, як бачимо. Дивимось, можемо знову, як і в першому прикладі, закрити праву частину, округлити, а потім перевірити результат. А можемо прямо так. Коли ми округлюємо, є правило, що якщо після цифри округлюваного розряду, в нашому випадку це 9, Наступна цифра йде така, як 5 або 6, 7, 8 або 9, то розряд ми збільшуємо на одиницю, а інші цифри, що йдуть після нього, замінюємо на нулі. Дивимось на результат, який нам дано. Взагалі-то мало би бути записано отак. 19 801 приблизно дорівнює, якщо ми округлюємо до розряду тисячі, користуємось правилами округлення і маємо. Замінюємо на нулі. Це буде приблизно 20 тисяч, тому що дев'ятку ми збільшуємо на одиницю, буде 10 і сюди переносимо плюс 1. І того буде 2, 20, приблизно 20 тисяч. У нас тут округлено неправильно, тому наша відповідь буде ні. Цей запис не є правильним. У четвертому завданні нас просять виконати додавання і округлити суму в сантиметрах спочатку з недостачею, а потім з надлишком. Для початку я пропоную вам згадати, як саме ми округлюємо з недостачею і як з надлишком. Показую на конкретних прикладах, а ви дивіться та згадуйте. А. Це з недостачею. Наприклад, ми маємо там певну довжину 9 метрів і 43 сантиметри. Якщо ми округлимо з недостачею, ми напишемо, що це приблизно дорівнює 9 метрів. Тобто ми округлили в сторону меншого числа. Це, власне, і є основним в тому, коли ми округлюємо з недостачею. Це означає, що округлення відбувається в меншу сторону. Дане число, ось ми замінюємо на менше число, тому що 9 є меншим, ніж 9 метрів і 43 сантиметри. Далі Б – це округлення з надлишком. Що це означає? Якщо ми запишемо, наприклад, ті ж самі 9 метрів і 93 сантиметри, то це приблизно дорівнює 10 метрів. Це ми округлили з надлишком. Це той випадок, коли ми число округлюємо і замінюємо його на більше, тобто округлюємо в більшу сторону, адже 10 у нас більше, ніж 9 метрів та 93 сантиметри. Ну що ж, подивились, згадали, а тепер перейдемо до розв'язування нашого прикладу. Починаємо з першого прикладу. 15 см плюс 45 мм нам необхідно спочатку додати ці величини. Для зручності переведемо в одні одиниці вимірювання, тобто в міліметри. 15 см – це буде в міліметрах 15 помножити на 10, так як 1 см містить в собі 10 міліметрів. І плюс існуючі 45 міліметрів дорівнює. 15 на 10 буде 150 і плюс 45 буде 195 міліметрів. Тепер переведемо знову все у сантиметри з міліметрами, для того, щоб нам простіше було і зрозуміліше округлювати, адже переходимо до другої частини завдання. 195 міліметрів. В сантиметрах це буде 19 сантиметрів та 5 міліметрів. Є. Переходимо до завдань. А.
Округлимо спочатку з недостачею. 19 сантиметрів і 5 міліметрів приблизно дорівнює 19 сантиметрів. Це ми округлили з недостачею, тобто записали результат менше число. Б. Округлимо з надлишком. 19 сантиметрів і 5 міліметрів приблизно дорівнює 20 сантиметрів. Це ми округлили з надлишком, тобто в сторону більшого числа. Зрозуміло? Ну що ж, переходимо до другого прикладу. Другий приклад. Спочатку додаємо. Переводимо до одних одиниць вимірювання для зручності обчислень в міліметри. 7 см в міліметрах – це те саме, що 7 помножити на 10. 7 на 10 – 70. 128 міліметрів. Переводимо міліметри в сантиметри, щоб зручніше було зараз округлювати. 128 міліметрів – це 12 сантиметрів та 8 міліметрів. Тепер переходимо до другої частини нашого завдання. Округлюємо з недостачею, а потім з надлишком. А. Округлюємо з недостачею. 12 сантиметрів і 8 міліметрів приблизно дорівнює 12 сантиметрів. Округлили в сторону меншого числа. Б. Округлюємо з надлишком 12 сантиметрів і 8 міліметрів приблизно дорівнює 13 сантиметрів. Це ми округлили з надлишком. Все зрозуміло. Тож рухаємось далі. У п'ятому завданні нас просять знайти периметр прямокутника, якщо його ширина дорівнює 27 см, а довжина на 12 см більша. І відповідь необхідно округлити до десятків. Розв'язання. Пропоную зобразити прямокутник і позначити сторони. Ширина дорівнює 27 см, а довжина на 12 см більша. Так і напишемо. Спочатку пропоную знайти довжину прямокутника. Як я говорила на попередніх уроках, якщо фігурує таке поняття, як на скількись то більша, то це означає автоматично додавання. Тобто, щоб знайти невідому сторону, довжину прямокутника, нам необхідно 27 додати 12. Так і напишемо довжина. 27 додати 12 буде, тут дуже легко, 39 сантиметрів. Є. Тепер сміливо можемо шукати периметр. Згадуємо, що периметр прямокутника – це сума всіх сторін. А так як у прямокутнику по дві сторони однакові, 2 по 27 і 2 по 39, то справедливо буде записати. Отже, периметр дорівнює 27 помножити на 2, так як дві сторони по 27, плюс 39 помножити на 2. Дорівнює. 27 помножити на 2 буде 54. Плюс 39 помножити на 2 буде 78. Можете перевірити. Дорівнює. 54 плюс 78 буде 132 в дужках сантиметрів. А далі переходимо до другої і останньої умови нашої задачі, де нас просять відповідь записати, округливши результат до десятків. Зараз я знову хочу побудувати числову шкалу, на якій я позначу наше знайдене число і два сусідніх найближчих, щоб нам наочно було зрозуміліше, як ми будемо округлювати і чому. Найближче число по розряду десятків до нашого знайденого числа на шкалі буде число 130. 130 сантиметрів. Далі, відповідно, ось тут десь у нас буде наше знайдене число 132 сантиметри. І ось тут у нас буде за розрядом десятків найближче 140 сантиметрів. Отже, дивлячись на нашу шкалу візуально, ми можемо сказати, що, округливши до десятків, правильно буде записати відповідь, що периметр нашого прямокутника приблизно дорівнює 130 см, адже точка 132 по шкалі знаходиться ближче до числа 130, аніж до числа 140. Так буде більше правильно. Тому записуємо відповідь. Приблизно дорівнює 130 см. На цьому все.